Що, що, що з економікою? Економікою.
Вітаю! Ви слухаєте подкаст «Що з економікою» на хвилі Громадського радіо. Це спільний проект Центру економічної стратегії та Vox Україна. І з вами Юрій Гайдай, старший економіст ЦЕС. Сьогодні ми з вами поговоримо про відбудову житла. За даними проекту «Росія заплатить», станом на кінець двадцять третього року росіяни завдали житловому фонду збитків на майже п'ятдесят дев'ять мільярдів доларів, і зрозуміло, що зараз ця цифра є істотно більшою. Загальна кількість зруйнованих та пошкоджених об'єктів сягає близько двохсот п'ятдесяти тисяч будівель. Щоб відновити житло, український уряд запустив одразу кілька програм, таких як «Віднови дім», «Є відновлення». І це дуже важливо, тому що е, українцям потрібно мати де жити в Україні е, для того, щоб працювати, бути продуктивною частиною економіки, для того, щоб українці не виїжджали за кордон, е, принаймні ті, хто мають таку можливість. Е, але тут є багато проблем. Е, це, по-перше, неспівставність ресурсів. Зрозуміло, що пошкодження, руйнування економіки, інфраструктури, і в тому числі житлового фонду, є величезними, і вони неспівмірними з нашими теперішніми ресурсами, які пріоритетно йдуть на оборону. Також є обмежена спроможність відбудовувати житло і з точки зору управління проектом, і з точки зору, власне, інших ресурсів. Але також є проблема і непоінформованості українців, які часто не знають про інструменти, які їм доступні, особливо українці старшого віку, ті, хто не мають досвіду, в тому числі придбання житла в, в осяжному минулому. І для того, щоб розібратися взагалі з темою відбудови житла та потребами українців в житлі, зокрема внутрішньо переміщених осіб, сьогодні ми побудуємо наш подкаст навколо події, яку Центр економічної стратегії провів спільно з нашими колегами з Інституту економічних досліджень і громадською організацією технології прогресу в рамках проекту «Контроль витрат на відновлення», що фінансується Європейським Союзом. В рамках цього проекту мої колеги також щомісяця готують моніторинг відбудови житла по Україні. А якщо ви ведете в пошуку, власне, контроль витрат на відновлення, то в одній з перших стрічок буде, буде цей проект, і ви можете довідатись багато цікавого. Отже, як ми знаємо, навесні двадцять другого року, власне, значних руйнувань зазнала Київщина, і після деокупації ці території почали відновлювати чи не найактивніше. В тому числі з фінансовою підтримкою низки іноземних донорів. З понад двадцяти дев'яти тисяч ушкоджених об'єктів вже вдалося відновити більше сімнадцяти тисяч, це майже шістдесят відсотків.
І про це та про проблеми, з якими стикається місцева влада у відновленні, детальніше розповість Микола Бойко, він є першим заступником голови Київської обласної державної адміністрації. Давайте послухаємо.
Київщина досить сильно була зруйнована. Ви знаєте, ми фіксуємо станом на сьогоднішній день двадцять дев'ять тисяч сто сорок п'ять об'єктів, які зазнали ушкодження. З нами вже спільними зусиллями, як було вже попередньо зазначено, і фонди, і урядові програми, і відновлення, і президентські програми, Юнайтед двадцять чотири, а також інші. А вже відновлено сімнадцять тисяч чотириста сорок три об'єкти. Можна казати, що майже шістдесят відсотків роботи виконано. Однак хочу сказати, що, ну, перш за все відновлювалися об'єкти з легкими ушкодженнями, там, де мінімальним ресурсом можна було закрити питання якомога більшої кількості людей. Зараз же залишаються об'єкти, які потребують капітальних вкладень, більшого ресурсу, і, відповідно, ці кошти, які виділяються, вимірюються на один об'єкт. Якщо говорити за багатоповерхові будинки, то це, ну, десятки мільйонів гривень, якщо не сотні, бувають і сотні. А якщо брати так по а, житловому фонду, то на Київщині пошкоджено одна тисяча сімсот сімдесят дві багатоповерхові будинки, багатоквартирних, да, відновлено станом на сьогоднішній день тисячу триста. Тобто у нас ще лишається більше чотирьохсот по відновленню, і це серйозні ушкодження і тому подібне. Ми дійсно залучаємо, ну, Київщина є тим регіоном, де нам, м, до нас їдуть всі, і ми стараємося забезпечити будь-яким адміністративним ресурсом і супроводжуємо майже за ручку кожного мецената фонди, да, і ми прагнемо того, щоб вони долучались до відновлення, і нам, ну, багато чого вдається. Ми залучаємо всі ресурси, які тільки, тільки можемо, або які існують на Укра-, в Україні. І сьогодні у нас і програма Юнайтед двадцять чотири, двадцять два об'єкти відновлюються, і фонд ліквідації наслідків, ми лідери, е, за кількістю об'єктів і за виділеними коштами від уряду. І програма є відновлення у нас, е, ну, ми точно перше-друге місце ділимо по всіх трьох етапах, які вже запущені на сьогоднішній день. Бо також є, існують обласні програми, де ми долучаємо свої кошти на відновлення і кварталів, і конкретних <clears throat> об'єктів. Ви знаєте, що приватні будинки ми будуємо на Київщині в розмірі, в кількості, точніше, дев'яносто дві одиниці. Також ми є е, лідерами по програмі Фонду енергоефективності. У нас дев'яносто один об'єкт, який ми вже частково відновили близько половини, а ще процес продовжується. Є також інші субвенції з державного бюджету, тобто і Державне агентство з відновлення у нас відновлює і Бородянку, а також декілька, декілька більше десяти об'єктів в інших містах. Залучаючи той або інший ресурс, ми насамперед ставимо перед собою цілі, знаєте, ну, щоб це було чітко, якісно, зрозуміло, прозрачно, і щоб ні в кого не було жодних питань. Але, ви знаєте, під час відбудови, ну, кожен об'єкт – це окрема історія, це окреме життя.
І, на жаль, я мушу констатувати на сьогоднішній день, що, ну, по-перше, немає єдиної політики, да, по відновленню. Ми всі можемо говорити красиві слова, що там відбудуємо краще, ніж було, але ті проекти, які робляться, вони не завжди співпадають з тими, ну, з тими твердженнями, які ми робимо. А проектно-кошторисна документація, яка розробляється проєктантами, ну, також бажає кращого. Всі сто відсотків проєктів ми під час відновлення коригуємо, і це пов'язано як з тим, що на момент розробки проектно-кошторисної документації не було змоги попасти або в ті, або інші квартири, або проєктантом було пропущено там, умовно кажу, ремонт даху, який потребує цього ремонту, або навпаки, десь уже на, на період, коли за державні кошти або за кошти міжнародних партнерів приступили до відновлення, вже частина робіт зроблена. Ну, існують такі проблеми, і ми маємо коригувати проектно-кошторисну документацію. А також хочу сказати, що є, ну, дуже багато викликів, бо коли заходиш в багатоповерховий будинок і починаєш відновлювати квартири, у людей, які є власниками цих квартир, у кожного своє різне бачення, хтось хоче дві розетки, хтось хоче три розетки, і, ну, дуже часто бувають певні певне непорозуміння, але приходимо, ми, ми спілкуємося, знаходимо все-таки вихід з ситуації. Також є дуже багато аспектів, пов'язаних з підрядниками. У нас на Київщині функціонує єдине правило тендерної документації, і я наполягав на тому, що має бути саме так. У нас єдина тендерна документація для всіх учасників за будь-якими програмами. І ми її запровадили по рекомендаціям ПРООН. Ви знаєте, що у нас супроводжують багато процесів ПРООН, і ми дослуховуємось до всіх рекомендацій, які вони нам надають. І, відповідно, всі ті рекомендації, які були від них, ми прийняли до себе і затвердили єдиний критерій відбору учасників, і єдина у нас уже з літа минулого року єдина, єдиний підхід. Це не підлягає зміні, і якби в цьому плані, я думаю, ми навели деякий лад. Що стосується підрядників, так, дійсно, знаєте, як е, дуже багато організацій, які заходять з певними намірами щось зробити, але щось, як завжди, буває в житті, щось в процесі йде не так. Десь не вистачає співробітників, десь не вистачає ресурсу, десь не вистачає ще якихось моментів. Тим паче ми дуже так чітко слідкуємо за якістю робіт. Не хочеться зробити, аби було, хочеться дійсно відновити якісно. І дуже багато організацій перероблюють свої роботи, не справляються вчасно, десь є затяжка по часу, десь є затяжка, ну, ще пов'язана з якимось аспектом. В цьому також є певна проблематика. Десь є, не вистачає людей, бо всі ми розуміємо зараз, Війна в Україні, дуже багато чоловіків мобілізується, і це, відповідно, в тому числі сказується на будівельних організаціях. А тому, ну, весь час ми зіштовхуємося з певною проблематикою, однак, ну, от ми в себе на Київщині зайняли таку позицію, що ми дійсно доносимо до людей, ну, ті проблеми, які є, ми нічого не скриваємо. Я абсолютно можу чітко, знаєте, і перед вами, і не тільки перед вами виходити до людей, і до громади, і до журналістів, і відповідати на будь-які запитання, що пов'язані з відбудовою. Ми проводимо постійні заходи, виїжджаємо на місці відбудови, ми проводимо в стінах Київської обласної військової адміністрації постійні наради з, з підрядними організаціями, запрошуємо всіх людей, депутатів, активістів, громадські організації. Будь ласка, задавайте будь-які питання. Ні в чому, я вважаю, тут немає секрету. Так, є дійсно проблеми, але будь-який процес без певних питань, він, ну, він не відбувається. Не буває нічого ідеального. Ми завжди з кожного дня зіштовхуємося з певними складнощами, однак, ну, ми точно не прагнемо щось зробити як попало і щоб потім виправдовувати за те, що ти зробив. А, тому, ну, процес відновлення у нас триває. Хочу сказати, що да, на цей рік, що стосується державних коштів, у нас продовжені там фонд ліквідації наслідків, Юнайтед двадцять чотири, багато об'єктів ми вже на завершальній стадії, плануємо в травні вже перші будинки багатоповерхові здавати. І, ну, також робимо укриття, об'єкти цивільного захисту, також відновлюємо школи, садочки. Скажу, що по, по об'єктам, школам, садочкам з двохсот сорока чотирьох об'єктів у нас, в принципі, під фінансування, двісті ми вже відновили, сорок чотири у нас лишається, тридцять дев'ять, які під фінансуванням, п'ять ми поки шукаємо можливість знайти це фінансування. Е, також ми працюємо, ви знаєте, що до Київщини дуже, ну, кожного дня ми зустрічаємо потяги з Сумщини, з Харківщини, з внутрішньо переміщеними особами. А у нас допомагають багато донорів, Делой Хансен, той же приклад, да, який у нас купляє квартири, робить там житло для пенсіонерів, робить житло для внуж-, будує житло для внутрішньо переміщених осіб тощо. І ми якби стараємося прийняти внутрішньо переміщених осіб і надати їм ту або іншу підтримку, залучаючи в тому числі і фонди, тобто, щоб це була і грошова підтримка для людей, не просто поселення, а шукаємо постійно, шукаємо, поки нам вдається знаходити можливість, що стосується розселення. Процес відновлення триває, ну, як я казав на початку, сімнадцять, близько сімнадцяти з половиною тисяч ми відновили. Плани наполеоновські, стараємось, але я, я не знаю, історія нас розсудить, покаже, що ми змогли, що ми не змогли. Ну, от, якщо в двох словах, десь так.
І з початку Великої війни також побільшало і волонтерських ініціатив, коли з підтримкою донорів та самотужки люди взялись відновлювати зруйновані житлові та культурні об'єкти. Такі організації, як «Сміливі відновлювати», приїздять на місця, допомагають розбирати завали, допомагають з дрібним ремонтом і навіть повністю відбудовують приватні будинки за можливості, в тому числі залучаючи професійних будівельників. Власне, з якими проблемами стикаються волонтерські організації, чого їм не вистачає з боку місцевої влади, давайте послухаємо Альону Крицук, співзасновницю ініціативи «Сміливі відновлювати».
Сміло відновлювати ми почалися, ми розпочали роботу свою в травні двадцять другого року після деокупації Київщини, як, в принципі, Repair Together. Ми почали з, з дрібних ремонтів постраждалому населенню, допомоги з дрібними ремонтами, це дах, вікна, двері, ну і також з розбором завалів, тому що в нас ми всі пропускаємо трошки перший крок взагалі в відновленні, це розібрати те, що розібрати ці, ці завали, які були, які були, ну, які заважають цьому відновленню. Ми були одним із тих, хто розбирали завали, допомагали ірпінським липкам, для того, щоб вони могли замовити і провести техогляд, який би поставив їм треба зносити Ж К, чи потрібно його, чи можуть вони його відновлювати. Зараз у нас вже є результат, що його можна відновлювати, його відновлюють. Але оцей момент перший з розбіром завалів, і ми досі, щоб ви розуміли, ми досі два роки, ми вже думали, що ми цей напрямок давно маємо закрити, ми досі розбираємо завали на Київщині. Минулого, минулого вихідних у нас було а, одночасно толоки на чотирьох об'єктах. Це в Горенки, Гостомелі, в Ірпіні. А ми постійно їздимо в Бучу, а те, що там за Бородянкою, ну, ми туди навіть, ну, ми не доїжджаємо, у нас немає такої спроможності, але там теж багато дуже будинків, які були пошкоджені, які можуть почати відновлення. І ну, те, що приватна відбудова, вона починається з того, що ми прибираємо те, що було завалено, тому що коли є завали, то неможливо ні поставити модульний будинок, тому що в програми просто не включаються такі будинки, на яких немає місця, а вони не спеціалізуються на розборі завалів, тому що це теж, ну, певна специфіка. А, типу, і друге, що ну, люди після нас, ну, вже два роки, ми там ми постійно їх моніторимо, вони деякі вже почали відновлювати свої будинки на місці того, що ми розібрали. Тому що, ну, волонтерство, воно дає надію, воно надихає, воно розібрало ці трагічні спогади і так далі. Люди почали, типу, рухатися далі. А тим паче, що, ну, загалом ми бачимо, що українці дуже тяжіють до своєї землі, до саме свого участочка, свого огородика, де вони там досі в бабусі спалений будинок, а вона садить полуничку і все інше. Це от перша теза, я думаю, що Дар'я її продовжить. І що нам не вистачає від місцевої влади, в нас немає списків, ми вже другий рік, ну, в нас немає списків, кому ми можемо допомогти. Тобто ми самостійно вишуковуємо об'єкти, у нас є платформа Підмога крапка гов крапка ю а, на якій збираються об'єкти для того, щоб ми могли приїхати розібрати завали, але коли ми приїжджаємо до адміністрації, в нас немає буквально списку, кому допомогти, саме з розбором завалів. Давайте друге питання, друге питання, воно теж Це про єВідновлення.
Давайте продовжимо.
То ми працюємо в полях, тобто ми безпосередньо спілкуємося з людьми, які там наші підопічні, які отримують єВідновлення, ми спілкуємося з іншими громадськими організаціями, локальними, в тому числі багато на Київщині, які є проблеми з єВідновленням, типу, наразі. Це, ну, я не скажу, це зрозуміло, що вони є, це нормально, що вони є, просто я маю їх висвітлити, тому що тут ми можемо кооперуватися дуже сильно. А, типу, перше, ну, це зрозуміло, це недостатність фінансування. Микола дуже правильно сказав, ти коли починаєш робити ремонт, в тебе вилазить там балка прогнивша, там десь не зроз... ну, типу, пошкоджена труба і так далі. Тобто кошторис відновлення, він збільшується. І тут найвразливішими стають ті категорії населення, вразливі, вразливі категорії населення, які не мають додаткових коштів для того, щоб покривати ці ремонти. А єВідновлення, воно як не те, що кошторис, який можна змінити, те, це, це тобі виділили сімдесят п'ять тисяч на твій будинок, і все, ти не можеш більше попросити. А, є на це. І тут і вступають вже в діло громадські організації, благодійні фонди, грантові програми, а, приватні, приватні донатори з-за кордону, діаспора і тому інше, які готові допомагати. Але вони вимагають, ну, того, щоб ми ба-, ну, типу, щоб ми розуміли, які є об'єкти, які потребують, якого фінансування, як це буде відбуватися. Тобто цього механізму наразі немає. Ми би хотіли його почати обговорювати, говорити про це, тому що ми багато спілкувалися з українцями за кордоном, вони готові збирати з європейців, які не дуже хочуть донатити на війну, вони готові збирати на відновлення, на те, щоб бабушці зробити там за п'ять тисяч доларів, доробити їй дах. Тобто вони готові на це, на себе це брати, просто їм потрібно показувати кейси, кошториси, локальних партнерів і все таке інше. І ми тут впираємося в те, що ми не знаємо, кому з людей не хватило коштів на те, щоб до, до, відновити свій будинок до стану можна жити і пережити зиму. От тут важливо пережити зиму, тому що з цим теж єВідновлення, теж не покриває багато з цих речей. А другий момент – юридичний аспект. Багато, ну, типу, наші підопічні, бабуся, в якої знищений будинок, <laughs> вона, їй треба відновити документи, вона не спроможна поїздити по всім інстанціям, а навіть їй дуже важко в Дію подати свої, свої це, їм потрібна допомога. І ми теж маємо розуміти, хто має цю допомогу, ну, надавати, тому що в нас теж є волонтерські благодійні фонди, які готові надавати юридичні консультації, за руку водити цю бабушку, але нам теж треба кооперація, кому саме треба допомога. А третє – це роз'яснення, проведення роз'яснення серед населення, тому що ми нещодавно стикнулися з ситуацією, людина почала відновлювати вже свій будинок, і їм, йому в ЦНАПі сказали, що ви можете відновлювати тільки за допомогою певної будівельної компанії в цьому регіоні. Він каже, я сам відновлюю, мені треба гроші тільки на матеріали. І він навіть не знав, що по єВідновленню він може закупити тільки матеріали на всю суму, а не, а не купувати матеріали через певну будівельну компанію, яка там орудує.
Тобто знову бачимо, наскільки важливою є доступність і наявність якісної інформації, як інформації для донорів, так, власне, і інформації для людей, тому що коли люди поінформовані, складніше маніпулювати ними от з такими історіями, коли ви можете купувати матеріали тільки через певну будівельну компанію, про яку сказали в ЦНАПі. Хоча, мені здається, це, власне, та історія, якою вже мали би займатися слідчі органи. На завершення хотілося би поговорити про те, наскільки важливо, власне, комунікувати про те, як працюють ті чи інші програми з відбудови. Не всі знають, можливо, навіть ті, хто стикалися вже з купівлею чи орендою житла, хоча їм легше, але уявімо бабусю, яка там будувала свою єдину хату п'ятдесят років тому, і зараз її дім зруйнований, і вона не розуміє, як їй скористатися сертифікатом. Давайте тут послухаємо Дениса Суділковського, він бренд і бізнес-директор компанії Лун, так, великого порталу про нерухомість, про те, якою має бути державна політика у сфері відновлення.
Наступний рівень, де потрібне житло, це люди почали отримувати ці сертифікати є відновлення за повністю зруйноване житло і шукають, де купити, і вони зіштовхуються з першим розчаруванням, що вони виїхали у безпечніше місце і, як правило, новий, вони виїхали у дорожче місце. І їм компенсація йде за те попереднє житло, котре не вистачає в поточному регіоні. І цю проблему теж треба вирішувати просвітництвом, організаційно. Ми розуміємо, що ліміт бюджету, він дуже строгий, але це питання є, як пояснити людям, де вони насправді можуть собі фінансово дозволити придбати це житло. Друга проблема з сертифікатами є відновлення, те, що ми спостерігаємо, це те, що першими на них реагують так званий економічно активний сегмент населення, тобто люди, котрі розуміють, в принципі, як купувати житло, але проблема, от, знову ж таки, умовна бабуся отримала сертифікат, вона не знає, вона свою хату будувала разом з своїм чоловіком там шістдесят років тому. Вона не знає, що робити зараз з сертифікатом, її там діти, онуки в Європі, і от вона розгублена, і, і, і купити не може, і орендувати їй важко, і оцей процес теж треба запускати і, ну, продовжувати далі. Третя складова е, е, складності там, де купують житло, насправді житло зараз купують, якщо у двадцять першому році на ринку України було триста двадцять п'ять тисяч угод продажу, купівлі-продажу, то в двадцять другому році це було лише сто тисяч, проте в двадцять третьому сто сімдесят дві тисячі. Ми в цьому році знову ж таки бачимо тренд. В першу чергу це купляється житло для себе, але є наступна складність. Люди не хочуть купувати застаріле житло. А ми знаємо, що у нас за різними оцінками від вісімдесяти до дев'яноста плюс відсотків житлового фонду – це наша радянська спадщина, це будинки, котрим треба реновація, у котрих немає там Ніякий їх рівень по енергоефективності і будь-яким сучасним показникам. А значить, це треба вирішувати. Люди хочуть купувати нове житло, його будується зараз менше, відчутно менше. Там по багатьом причинам. Від того, що інвестори не готові інвестувати на ранніх стадіях, закінчуючи тим, що вартість робочої сили зросла, вартість матеріалів зросла, і ціни на нове житло продовжують зростати. Так, у Львові, наприклад, квадратний, ні, не квадратний метр, готове житло у валюті за півроку виросло на сім відсотків. В Одесі у валюті готове житло на дев'ять відсотків. У Харкові для порівняння знизилось на п'ять відсотків в валюті, і це ще е, запит на продаж. Тобто ми не знаємо, скільки в реальній угоді, скільки там становив воєнний дисконт. Тобто житло в Україні, як би це парадоксально не звучало, воно продовжує е, дорожчати, будують менше, попит на нове якісне житло є. Окремо зазначу, що є попит на безбар'єрність, навіть у людей, у котрих зі здоров'ям все добре. І причина в тому, що люди розуміють, що трапитись може будь-що, і вони хочуть уникнути ситуації, коли вони залишаються запертими в своїй квартирі.
Безбар'єрність – це важлива така тема. Е, мені дивно і боляче бачити новий житловий фонд, там збудований в останні років п'ять, в якому навіть для того, щоб дістатися першого поверху, треба здолати якусь купу сходинок, е, і де немає якогось зручного пандуса. Тобто складно пояснити це одною причиною, тут якась інертність і самих архітекторів, і містобудувальних норм, і бажання на чомусь там зекономити, але, думаю, зараз зрозуміло, що житло має бути в тому числі і безбар'єрним, і це дуже важливо. На цьому ми будемо закінчувати. Нагадаю, що сьогодні з вами був Юрій Гайдай з Центру економічної стратегії. Ми говорили про відновлення житла, пошкодженого і зруйнованого внаслідок російських атак. І тема, яка, на жаль, буде актуальною ще довго. Хоча, сподіваємося, ми будемо мати більше міжнародних інвестицій в майбутньому, нові джерела для відбудови. І дякую всім, хто залучається до цієї роботи, але в першу чергу дякую Силам оборони України. І нагадую, що без їх перемоги, без нашої залученості в цю перемогу на всіх рівнях говорити про відбудову може стати неактуально. Тому допомагаємо Силам оборони. Дякую, що були з нами, і до побачення.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?